Міський голова Івано-Франківська оглядає ремонтні роботи у мікрорайоні Пасічна. Тут теж затіяли ремонти. Зокрема, розпочали облаштовувати бруковану доріжку, яка з'єднує вулицю Горбачевського та територію біля обласної лікарні з подвір'ям В П У номер тринадцять.
Тут, для прикладу, біля школи садок номер шість відремонтували тротуар, відремонтували дорогу, і сьогодні тут безпечно сюди їздити. Також доріжка, яка з'єднує вулицю Горбачевського і Пасічну, і зупинку теж робимо відповідно благоустрій для того, щоб мешканці могли нормально дійти до зупинки. Роботи не зупиняються у всіх мікрорайонах нашого міста. Буквально напроти там робиться роботи. Ми нещодавно були на вулиці Галицька, сто вісімнадцять. Зараз почали на вулиці Тролейбусна, двісті сорок шість. Ну, бачите, роботи не зупиняються.
Раніше, щоб потрапити на зупинку та на вулицю Галицьку, мешканцям доводилось обходити чималу площу, а стежку навпростець після дощів постійно затоплювало. Тепер же на її місці укладають доріжку протяжністю майже сто метрів.
Дана доріжка є дуже актуальна для, для людей і для цієї частини мешканців, які проживають біля обласної лікарні, тому що дуже багато зранку дітей, батьки ведуть дітей в садик, і коли випадають дощі чи зимою, погано проходити, тому що болото.
За кілька днів новою доріжкою можна уже буде сміливо ходити і без страху намочити взуття. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.